Вітаю всіх і запрошую на заняття з ліплення. А для того, щоб дізнатись, про що піде мова, нам треба відгадати загадку. Тож будьте уважні, слухайте. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали я? Так, гарбуз. Гарбуз є одним з найголовніших символів осені. А однією з осінніх традицій став День гарбуза, який святкують наприкінці жовтня. Метою цього дня є поширення інформації про його цілющі якості. Гарбуз – це джерело вітамінів та корисних мінералів для нашого організму. Батьківщиною гарбуза є Мексика. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні та навіть грушеподібні. З гарбуза готують дуже багато страв. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні. Сьогодні я пропоную вам зліпити гарбуз з пластиліну. Для цього нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору та зеленого, ще стека, ваш гарний настрій і талановиті пальчики. Тож, приступаємо до роботи. Відрізаємо шматок пластиліну помаранчевого кольору, розігріваємо його в долоньках та скочуємо кульку. Ось так. Кульку зверху треба легенько приплюснути. Ось так. За допомогою стеки ми намалюємо смужки та лінії. Ось так. З усіх сторін по колу. Подивіться, ось так. Тепер пальчиком трішечки розгладимо наш гарбузик. Ось так. Відрізаємо зелений пластилін і сплющуємо його пальчиками. У нас вийде листочок. За допомогою стеки малюємо на нього ось такі ниточки. Приєднуємо його до гарбузика. Також зробимо хвостик нашому гарбузику. Ось так.
Подивіться, який гарбузик вийшов у мене. Ви можете зробити за своїм смаком гарбузики. Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До зустрічі!